Знай наших! Черкаський каратист Олександр Науменко прославив Україну на весь світ. Наш земляк виборов срібло найпрестижнішої світової першості з фунакоші шотокан карате. Змагання проходили напередодні у Південно-Африканській Республіці. За нагороди змагалися 600 спортсменів із різних куточків світу. Українська збірна була найменш чисельною. Через брак коштів честь нашої країни відстоювали лише два спортсмени – Антон Вінніков із Дніпропетровська та черкасець Олександр Науменко. Наш земляк провів низку надскладних поєдинків. Найтяжче було протистояти суперникам із Казахстану та Африки. Утім, Олександру все ж вдалося вибороти 3 із 4 можливих нагород.
Якби мали змогу поїхати ще хоча б два спортсмени, то можна було б говорити про трошечки кращі результати. Дуже сильні змагання. На змаганнях не було дуже багато спортсменів з Європи, я б сказав, їх було доволі мало. А от якраз з Південної Африки, з Індії, от такі країни, там їх було дуже багато. Дуже сильний рівень і дуже гарна конкуренція була. Якби здобув перше місце, то це були б, мабуть, найсильніша моя нагорода.